Роман Олександрович, дане питання я беру під свій особистий контроль. Дякую, майор Лукенчук. З цим мені ніби розібрались. А от ще одне таке цікаве питання: заходи вихідного дня для курсантів. От хто куди поведе сьогодні свою групу? Я своїх в театр на виставу сто тисяч. Вічна класика. Гарний вибір. Мої в кіно хочуть, я не проти. Рекомендую фільм «Дюна». Послухай жінку і зроби все навпаки. Яка дюна. Джеймс Бонд на час помирати. Те, що треба. А от ви, Іване Ростиславовичу, куди свою групу поведете? Вічна класика. Шашлики. Ну, а чого так слабо? Одразу повели б в бар на пиво з горілочкою. Дякую Наталі Олегну, що підказали свої вподобання. А чому саме шашлики? Ну, шашлики. Свіже повітря, природа, ем, спілкування, комунікація, вирішення проблем, питань. У угу. мене у Каші на районі теж так пафосно говорять про ранкову чекушку. кушку. Наталя а ви б собі ретельніше друзів обрали? Шашлики. Поєднання корисного ж приємне. Class. Я знаю кожного на цьому районі, я став дорослим на шкільному стадіоні, перший алкоголь, дешевий нікотин, добрі діти з небагатих родин, суття для бія переможні ріктони, діти вчаться захищати кордони, знають всі розклади, маршрути і режими, і де як потрібно говорять. Це не Я думав, що Петя і піца, як знаєш, Ромео і Джулієта. Він навіть кусок не захотів з'їсти. Бо піца — це калорійна бомба. Я взагалі почав займатися здоровим способом життя. Там е, ходжу в спортзал, на дієту сів. Ньо. Молодежу сів. Бо стояти, мабуть, твоєю вагою трошки важко. Не звертай увагу, вони просто заздрять. Алло. Пацани. Ні, бачаси. пані, це не дієтолог, допомогли сьогодні. Дуже прошу. Куку, <риклад> -ку. <риклад> ви на піцу сильно не налягаєте. Так у нас сьогодні законний вихідний. <риклад> Лоб, все добре. На нього ніхто не зазіхає, навпаки, в рамках э, заходів вихідного дня у нас сьогодні буде тімбілдінг, скажімо так, для об'єднання нашого колективу. Знаємо ваші тімбілдинги. Марш-кидок, присідання, підтягування чи щось новеньке. Щось новеньке. Всі разом їдемо в ліс на шашлики. Я знаю, що вам сподобається моя ідея. Чекаю всіх на плацю біля села. З собою мати хороший настрій. Алло. Шановний, я не знаю, як схуднути на 30 кілограм. Тим більше за два дні. Видало оголошення. Це вже не смішно. Дуже просто бачиш. Я думаю, що це. А Все-таки. Все таки добре. Що, Андрій, в академію поступить. Я ж спати почав. А то постійно вночі, то дзвонять машину вкрав, то дружину прокурора розвів по телефону. Тимчиєї з донькою зустрічається. жори-мури і покине. Друже, дуже тобі вдячний, що взяв його під своє крило. Тут така справа володя. Розумієш, Андрій не поганий, хлопець. Але знаєш, в нього жорсткий вимогливий керівник групи. Угу. Кількох курсантів вже вигнав. Ну, я сподіваюся, мій статистику кількох не потрапив. Поки що. Ні. Але може, ти сам знаєш характер, Андрія. Але заспокойся. Заспокойся. Я тут спрацював на випередження. Я домовився, що твого племінника. Переведуть в інший учбовий заклад. Чудово. Послухай, переводити не треба. Ми його ледь взагалі вмовили, що він сюди поступив. Віншу він не піде. Я ж тобі не питав, якийсь пропоную. Національна академія сухопутних військ, розумієш? Імені гетьмана Петра Сагайдачного, місто Лева. Потрібно перестрахуватися. Поговори з ним, надави умов. Умов? Та він впертий, розумієш. Якщо його заставити... Він же все буде робити на зло. А потім один зальот його просто вишвернуть. Ігоре, він справді хороший хлопець, дуже перспективний. Послухай, якщо він піде, зв'яжеться своїми дружками. А потім тюрма це так, справа часу. Він за голову в тебе взявся. Я як краще хочу. Він... Я розумію. Я тобі дуже вдячний. Але хай навчається в тебе. Ну, якщо що, ти за ним приглянеш, ти ж тут на місці. А ні, мені скажеш, я йому в місці ставлю. Будь ласка. Тебе спити. Якщо ти просиш. Дуже-дуже дякую вам. Дякую. Угу. <смі> Цікаво, в тебе під я там один не їш взагалі нічого, один як на тиждень вперед. <смі> Та що ти це розумієш? Є інтервальне голодання, а є інтервальне наїдання. Ну, я вам свою порцію взяв як додавку, о, -о, -о, о Він потроху молодець. До речі, в мене новий левел водна дієта. Треба випити мінімум 3 літри води в день. Петруха, ти дивись, щоб твій краник не підтікав. Даремно смієшся, в мене вже є перші результати. Похудав на 300 років. Слухай, ви до нас бейнемо. Краще скажіть, як ви думаєте, що нам краницький сьогодні підготував? Надію, свинину. Зуб даю. Краниця замість аж готує якийсь повний треш. Сто mm. стопудово. Та ніякого треш не буде. Нюхом чую. Ага, не буде. Пам'ятаєте, що він нам сказав після історії з чатом? Пам'ятаєте. Наступний хід за мною. Вчора mm -hmm. нормативи. А сьогодні сказав: мати з собою хороший настрій. Для чого? Щоб його зіпсувати? Хлопці, а передайте керівницькому, що м'ясо, яке він просив заборонувати, вже готове. Його можна забирати. Щось у лісі Ну, я ж вам казав, що ніякого треша не буде. Мене ідеальний нюх. Мені зрозуміло То він місце для шашличка тримає. Навіть не думав. Так, все, я пішов, закриєш двері, окей? А ти куди? На шашлики. Так до виїзду, що півгодини. Я зараз прийду раніше і займу перші ряди в автобусі, а потім Дарині запропоную сісти біля себе на козирних місцях. <рес> Чувак, Місця в автобусі не місця в кінотеатрі на останньому ряді. Ти не шариш, дивися. Природа, шашлики. Дарина по-любому буде в гарному настрої. А це що означає? Означає, що є гарний шанс запросити її на побачення. Ой, старий дарині, пофіг, де тебе послати. В автобусі, на природі, в їдальні. Дарина мене зранку похвалила і заступилась за твій же шпранк. А це що? Це знак, що треба діяти? іди. Який задуманий. І животний лізе. А ви часом не влюбились? Скажете таке. Просто у мого друга дочка. От вона почала зустрічатися з не дуже хорошим хлопцем. А -а -а. Батько дівчини не знає, що робити. Запитав поради у мене. Сиджу, думаю. А у мене була така сама проблема. Дочка по вуха влюбилась в місцевого фірю. Uh -huh. Ну, я намагалась її очі відкрити, але нічого не допомагало. Добре, що її в інше місто на роботу позвали. Вона поїхала і любов зів'яла, як помідори. Вам пощастим от моєму другу відправляти кудись дочку, це не варіант. Так я теж не хотіла дочку від себе відпускати, але робота дуже хороша з кар'єрним зростанням. Ну, а батьки що? Завжди ж дітям бажають найкращого. Чекайте, це варіант. Ох ти одразу трьох зетів. По-перше, не порушу корупційний закон, збережу власну репутацію. Репутацію вишу. І найголовніше подалі від цього Андрій. Подалі від кого? Я кажу, знаю тепер, що робити. Знаю, що робити, знаю, що сказати. Другу, як ви сказали, потрібно дати дітям найкраще. Так, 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 ви мій сократ просто. <gun> ну, а ти, друже, як ти? що нового? Та нічого, все по-старому працюємо. А. Оксана в мене. Вивчились на психолога, до речі. Господи, я вже швидко чужі діти ростуть. Ще ж недавно до мене зверталися. Дядечко Яман. Час летить, друже. Летить. До речі, працює. У нас в академії. То все нормально. Каже, що її все влаштовує. Ні. Батьківське серце, ти розумієш. Не обдуриш. Я відчуваю її потенціал. Вона хоче рости в професійному плані. Угу. На відміну від її батечка. Я дослужився до полковника. А якби свого часу зі мною в Київ переїхав, то не просив би мене зараз дочку прилаштувати. Так. Ну, і звідки ти дізнався? Що хочу тебе просити про це. Тому що, друже мій, ти дзвониш мені тільки на день народження або коли тобі щось треба, а в мене сьогодні навіть не іменини. Ну, то що? Є в тебе місце Оксани. Дарин, я тут чисто випадково перший ряд зайняв. Хочеш сідай. Тут гарний краєвид і менше трясе. Ти що підкатуєш? Навіть не думав. Не хочеш, не сідай. Ти просто перша йшла, я тобі запропонував. Та добре. Скористаюся твоєю пропозицією. Дякую. Що за запах? Парфуми. Ні, це не парфуми. Це якийсь я ж Водій станичний не обшикався. Якісь дешеві, напевно, купив на базарі за 100 гривень флакон. Це просто жисть. Сьогодні на вас чекає цікавий та насичений день. Сподіваюсь, ми всі гарно проведемо час. Анич, наступай на газ на собой. Відчуєш, медючку э, треба заміну. Оксаночка, це столиця, ти розумієш. Лухарна ну, робота. Перспектива кар'єрного росту. До речі, пропозиція діє тільки сьогодні-завтра. Якби ти знала, яка там черга на цю посаду, ну. Ну, просто все це якось раптово. Оксана, я розумію. Ти хочеш залишитись тут. Поруч з людиною, яку любиш. Тобто зі мною. Але Київ не Америка. Ти зможеш приїжджати на всі вихідні. Ну, Подумай, добре подумай. Добре, тато. Ну, Припади, я просив тебе не називати мене в цих стінах так. Я пам'ятаю, в Україні є дві таємниці. Де захована золота полоботку і те, що я твоя дочка. І це теж не смішно. Ну не розумію, чому ти не хочеш розказати, хто я для тебе. Я хочу нагадати. Якщо хтось дізнається про спільну роботу близьких осіб, тобто нас, то це. Я знаю порушення закону про запобігання корупції. Молодець запам'ятала. А тепер подумай: добре подумай. Добре, подумай, Ігор Маронович. <laughs> я тебя полюблю. Все, приїхали. Тобто заглохли, походу. Ну що, соколи і орлиці, давайте штовхнемо цей автобус і долетимо аж до наших шахликів, а? <говори> Алло. Ігор, привіт. О, Радий тебе чути, друже. Тут такий нюанс. Академія, де я зараз викладаю, вона в структурі МВС. А отже, щоб перевести Оксану до мене, то треба це вирішувати на рівні міністерства. Я впевнений, ректор може цьому посприяти. Ну що ж, я переговорю з ним. Я сам з ним можу переговорити, мені не важко, тим більше, що я десь неподалік від його кабінету. Чекай. Що значить? Біля його кабінету. Чому ти не сказав, що сам приїдеш сюди? Я <гум> хотів влаштувати сюрприз. Які люди? О, а от і він. Все, давай, давай, дорогенький, я все вирішу, <гум> я все вирішу. <гум> все, не переживай. Линський не знає, що Оксана моя дочка. Припини. Алло. <гум> <гум> Взаємно. Як справи? Чорт. Візьми руку. Візьми руку. Черви. Вмикайте серебря. Академія замінована. Завжди радий, коли нас відвідують колишні працівники. Ну то що. Якими дорогами? Роман Олександровичу, у нас з Ігорем Якімівим до вас. Є невеличке прохання. Щодо. Слухаю. Ясно, дякую. Академія замінована. Евакуація. Потім поговоримо.

Карти компас. Якось сказала звук в Треба її розшифрувати. І верти геть з злетів? злотів. Припини. Просто я хотів відправити Оксану Подель звідси. Не пара. Їй цей Абрамчук. розумієш, не пара. І для чого ти вирішив замінувати Академію? А ти приїхав без попередження. Олександрович не знає що, Оксана має точка. Ти розумієш, це стаття. Корупція. А мінування Академії це не стаття. План спрацював. Ч... Секундочку. Так, Роман О, Яка чудова новина. Дякую. М -м так, буду. Ну, тобто будемо. Служби відпрацювали. Мінування чомусь не підтвердилося. Олександрович, кличе до себе. Як з Оксаною бути? Буде? Що будемо робити? Значить, так все залишається в силі. Оксану ми переводимо до тебе. Олександрович не повинен знати, що вона моя точка. Угу. Зрозуміло. Добре? Так, так. Ходімо сюди. Добре, що це була хибна тривога. А то б довелось виносити найцінніше. Мабуть, якийсь приколіст позвонив. Дорослий приколіст. Тобто номер, з якого повідомили про замінування Академії, належить вашому проректору Якиміву. Дозвольте, Роману Олександровичу. Сто років не бачив друга. Пробачте. Якимів? Ігор Миронович. Буду дуже вчасно. Хлопці, що? Капшо, йди сюди? Та харе! Якщо ви читаєте цю записку, значить гра почалась. Це, це правильно я почав, так в фільмі злодії говорять. Я подумав, для чого нам ці шашлики? Краще здати залік з орієнтування на місцевості. Ми повинні пройти квест. На картах вказані локації з завданнями. Виклина, отримайте цифру. Кожна цифра частина його локації. Щоб я утворилася його локацію. На цій локації о 18.00 буде чекати автобус. О 18.05 він поїде. Хто не встиг, я не винуватий. Є команда, команди, яка приїде першою, отримає залік. Інша побіжить марш-кидок. Список команд в передній кишені рюкзака. Час о, я з Андрюха в команді. О, пацани, я з вами. А я з Дариною. Як все таки Криницький тонко відчуває правильний склад команди. Ну Так, ну що? Я вже ж just stuck дістав, Jesuski. Мабуть, це якась помилка. Помилка не може бути. Дзвінок про замінування академії був саме з вашого телефону. я. В мене вкрали телефон. Я хотів написати заяву до поліції, але. Ця екстрена евакуація у мене не вистачило часу. Пробач. Ви мене не дослухали. В мене вкрали телефон, але потім мені його підкинули. Потім це замінування я одразу зрозумів, що ці речі якось пов'язані і вирішив написати заяву до поліції. Який дивний збіг обстав? А ніякого збігу. Дивного немає. Пане поліцейську, вам не спадало на думку, що злочинець він хотів замости сліди і підставити мене, підкинувши цей телефон. Одразу ж видно, що діє професіонал. Роман Олександрович, скажіть, що я не ідіот, щоб мінувати академію. Він не ідіот. Вибачте, що втручаюся. Судячи з часу дзвінка, проректор який не міг його здійснити, тому що в цей час він знаходився зі мною. І телефон лишався в кабінеті. на зарядці. Це просто слова. Ви ж його друг. Тому, звичайно, прикриваєте товариш. От то вже не думав, що свідчення заслуженого лікаря України для вас просто слова. Слідство розбереться. А ви, пане Якимів, Заарештовані за підозрою в навмисно неправдивому повідомленні про загрозу в громадській безпеці.